А під вечір сигнали так і пішли. Ну, зараз подивимось, що там. Угу, викопали. Так, десь в цій грудці. Цікаво, що у нас тут. О, я вже бачу. І це у нас монетка. Що за монетка? Скоріш за все, 3 копійки, радянщина. Але рік. А який рік? Рік не видно. Добре, вдома почищу, потім всім покажу. Але монетка вже щось.